Дорогі владика, дорогі отці, браття, сестри, матушка ігуменя, сестри монастиря, щиро вітаємо сьогодні всіх вас <clears throat> із днем пам'яті Пресвятої Діви Богородиці, Владичиці, прославленої у цій святій обителі, у іконі її Споручниці грішних. <clears throat> Немає такого грішника на землі, якого б не хотіла заступити Пресвята Діва Богородиця перед престолом свого Сина, перед люблячим серцем свого Сина, а Бога нашого Ісуса Христа. Кожному із нас Пресвята Діва Богородиця подає, подавала і буде подавати руку всесильної допомоги, щоб ми з вами, зберігаючи православ'я, несли Христову любов. Христова любов можлива тільки в чистоті. І тільки в чистоті, зберігши православ'я, єдності Святого Духа, ми зможемо проповідувати, нести у цей світ любов. Бережімо один одного, бережімо ближніх, бережімо тих, хто є у нас, бо показує нам теперішній військовий час, наскільки тендітне життя людське. Бережімо один одного як найбільший скарб. Усе, що може надбати людина, якщо і пропаде, його можна стяжати знову. Не можна стяжати знову тільки людське життя. Тому бережімо життя ближнього, яке є біля нас. Бережімо Христа Господа, образом якого є кожна людина. Сьогоднішній день ми щиро дякуємо владиці Даміану, другу цієї святої обителі, який очолив богослужіння. Дякуємо всім отцям, які прибули, щоб звеличити це богослужіння своєю молитвою, матушкам ігуменям, які прибули на богослужіння. Матушка ігуменя Парфенія передає всім своє запевнення у повсякчасних молитвах за наш народ, наш боголюбивий український народ, її і усіх сестер, які трудяться, несуть подвиг у цій святій обителі. Сьогодні ми з вами всі разом складаємо подяку матушці і сестрам, які потрудилися для того, щоб приготувати нам це свято, приготувати нам богослужіння. Це достатньо важко. І дякуємо їм, що вони є блюстительками ікони Пресвятої Діви Богородиці, грішних споручниці, Яка через багато століть перебуває у цій святій обителі і яка навіть не далася злодіям, які хотіли обікрасти монастир. Вони вкрали багато чого в монастирі, ікони інші покрали. Але Пресвята Діва Богородиця не пішла з монастиря, тому що сестри у любові серця, у своїй жертовності є берегинями цієї святині. Молімося, щоб до віку цей монастир, ця обитель устояла у православ'ї, і ці хранительки святині, ікони грішних споручниці Корецької завжди пильно берегли цю святиню, берегли для нас, для на-, на-, наступних майбутніх поколінь, для того, щоб миром і любов'ю благословляла нас Пресвята грішних споручниця, Мати Божа, Діва пренепорочна і Мати Всесвіту. З праздником!